Дубль тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Вітаю, мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітали на мій канал. Давно мене не було, якщо чесно. But I'm back. Це вже дубль, я не, ну, я не знаю, який. Я вже і тут і молоко на себе перекинула, щоб ви зрозуміли. І кофтинку вже два рази <laughs> змінила. І в мене тут вже така драма відбулася, тому що я давно не знімала відео, і, звичайно, ти відвикаєш, і поки це все налаштується, це така, така роздратованість. Я нещодавно, вибачте, психолог, якого ми заслужили, зловила емоційне оніміння. Кілька днів я нічого не відчувала, і це було дуже дивно, тому що, ну, я була щаслива. Я була щаслива, і я зловила це емоційне оніміння. Воно, в принципі, буває. Мені здається, у всіх. Але це було дуже якось дивно. Типу, нічого такого страшного не відбулось стресового в моїх рамках, скажімо, стресостійкості. Тому я не могла зрозуміти, але я не зрозуміла. І поділюсь з вами, звичайно. І ще я хочу сказати, що я давно не знімала подкасти, тому що, ну, я не хочу якось там виправдовуватися. В мене зайняте життя, я працюю на іншій, ну, на звичайній роботі, скажімо так, а, не блогерській. Я ще веду приватну практику, не дуже часто зараз, але я повертаюся до справи. Також я зараз займаюся своїм харчуванням, і в мене є гарний результат. Я дуже хотіла знизити вагу, і в мене нарешті вийшло. У мене два роки не виходило, і я крекнула цей код. Також я зараз здаю на вождіння. Це просто, якщо вам цікаві такі історії, я можу вам порозповідати. В мене наче все було прекрасно на роботі, в стосунках. Я не можу, на жаль, розказувати з легальних причин всю свою ситуацію в стосунках, але, можливо, ви щось догадаєтесь, ті, хто мене знають, там так далі. Ем, і все начебто було нормально. І в якийсь момент я зловила це емоційне оніміння. І що таке взагалі емоційне оніміння? Це коли ти не відчуваєш нічого. Ні радості, ні болі, ні смутку. Іноді люди лякаються, типу, що це відбувається. Це може також ставатися, якщо є певний стрес, в якому ви живете постійно, так, хронічний стрес, вигорання, господи, батарея сідає. Ну, якщо у вас хронічний стрес, вигорання, якщо ви втомлюєтесь, якщо у вас депресивні настрої, якщо у вас депресія, якщо щось сталося, щось дуже таке потужне, що вас ну, дуже так стресонуло, скажімо так, ваша психіка захищається, тому відключаються емоції, а потім це вас наздоганяє. А в моєму випадку я взагалі почала думати, може, в мене, ну, є якісь психопатські прояви, тому що я іноді дивно переживаю емоції і, ну, взагалі. Але Я не думаю. Я думаю, що от зараз розкажу, що. Також я вирішила трошки додати відвертості в свої подкасти. І я вам чесно скажу, що я буду говорити так, як я думаю, і, можливо, вам не буде подобатися моя подача. І це нічого страшного. I understand. Я розумію. Ем, я не дуже люблю, коли психологи діляться своїми стражданнями. Я знаю, як це звучить. Тригер. Ем, є різниця, коли людина вижата як лимон, це страждає, це вона вижата, вона все таки нещасна, і вона хоче допомагати людям. Люди приходять заряджатися, якщо так розібратися. І мені, наприклад, це не дуже резонує. Я нікого не засуджую, просто мені не резонує. В силу моїх особистих якостей, нарцисично-параноїдального доброго дня. Ви мене зрозумієте, у кого схожий тип особистості. Коли інші люди демонструють якусь постійну слабкість, ти не хочеш до них звертатися за допомогою, ти не хочеш в них вчитися, ти не хочеш знати їх думку стосовно своєї ситуації, тому що вони здаються слабкими. Давайте я вже так скажу. І є різниця, я от для себе з часом зрозуміла, ну вже так давненько, але зрозуміла, що є різниця між бути слабким і вміти проявляти вразливість. І це те, чому я зараз вчуся, і ну, я давно вже це практикую в певній мірі. Спочатку з близькими людьми, ну, я відкриваюсь більше. І зараз я хочу ділитися більш особистими, можливо, якимись моментами в себе в подкастах, тому що людям це подобається, і вони можуть з тобою зрезонувати, і, ну, вони з більшою вірогідністю звернуться до тебе, якщо вони розуміють, що у вас є спільне. Тому я сьогодні поділюсь деякими своїми штучками особистими і проявлю певну свою е, вразливість. Я вже просто це все проговорювала кілька разів, тому, можливо, зараз не буде так емоційно. Так от, емоційне оніміння в мене наступило одного дня, коли я прийшла додому з роботи. Все було добре. В мене взагалі кілька місяців назад, ну, типу, може, сім місяців назад, дуже кардинально змінилося життя. В мене відбувся певний квантовий скачок, прости господи. Ну, типу, я перестала йти проти своєї природи, прийняла дуже багато аспектів про себе. І мені стало так по барабану, <laughs> якщо чесно. Мені стало набагато легше. Мені довелось прийняти рішення дуже такі, скажімо, brave, ем, сміливі. Мені стало легше дихати. Я себе стала ще більше поважати. Моє життя кардинально змінилося, і я відчула таку свободу. І я ходила щаслива просто буквально кілька місяців. Це для мене дуже довго, <laughs> переживати якусь емоцію так довго. Я просто, ну, не можу описати. Це був, це був чистий кайф. І я дуже люблю такі стани. Але з часом, ну, я така людина, мені потрібен новий виклик. І, звичайно, я шукаю нові якісь стимули для себе, для того, щоб якось розважатися. Мене це розважає, мені це подобається. Я прийшла додому, я сиджу і думаю, все ж добре. Чого ти емоційно онімівша якась? Що сталося? Я собі кажу, я просто не маю емпатії, я просто маю психопатські якісь, мабуть, прояви, і тому в мене іноді відключаються будь-які емоції. Потім я думаю, ну, а ще які є варіанти? <laughs> Може, все ж таки щось тебе турбує? Ні, я просто, ну, щось зі мною не так, я якась. Я почала копати, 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 і я розумію, що. І я розумію, що мені страшно. І мені зараз навіть дуже-дуже складно це визнавати, що мені буває страшно. І мені страшно впускати нових людей в своє життя. І е, в мені є маса е, внутрішньої якоїсь охорони. Мені цікаво, я дуже ж близько до мікрофону зараз. В мене внутрішньої охорони дуже багато, в кого так само. Я розумію, що це прояви уникаючого типу прив'язаності. Я розумію, що з цим робити, я це практикую, і це складно, але це дає результати. Я сиджу, я розумію, що, ну, типу, тобі страшно, Ань. Ну, типу, тобі просто страшно. Я така, та як тобі страшно? Ти, типу, сильна особистість, як взагалі, фу, що це таке? І знаєте, це так боляче насправді когось підпускати близько. Це боляче, це радісно одночасно, але це дуже боляче. І я зрозуміла, що моє оніміння – це, емо... це реакція на дуже сильний страх. Якщо ви знаєте, у нас є механізм захисний «бий, біжи, завмри», який спрацьовує під час сильного страху. Коли в різних ситуаціях може спрацьовувати різний е, вид, так? Тобто в, яко, в якійсь ситуації ви, ви, ви відчуваєте прилив агресії і ви готові діяти. Зазвичай в мене так. Я Дуже швидко відчуваю певну агресію. Я не агресивна, нікого там не б'ю, але ця агресія штовхає мене на дії. В якійсь ситуації ви просто уникаєте, так, або завмираєте, або колись кудись біжите, ну, тобто уникаєте, в якусь уникаючу поведінку вступаєте і так далі. Тому так, я зрозуміла, що це, блін, мій механізм страху. І коли я собі це зізналася, я прожила цю емоцію. Через тривогу, через сльози, через якусь дебільну, типу, жалість до себе. Але це нормально себе пожаліти іноді. І коли я зрозуміла, в чому, в чому проблема, мені стало набагато легше і емоції повернулися. Тому, якщо ви відчуваєте емоційне оніміння, по-перше, як довго, можливо, це пов'язано з депресією, можливо, це пов'язано з сильним стресом, на який у вас вже просто немає ресурсів внутрішніх, щоб з цим якось боротися або на це якось реагувати. Можливо, у вас щось виснажує реально. Коли ти довго живеш в якомусь стані переживань, ти не можеш в цьому постійно знаходитись, тому що в тебе, ну, з'їде дах. Тому, звичайно, ти можеш вступати в таке емоційне оніміння. Іноді нам доводиться попрощатися з якимись аспектами нашого старого життя і зустріти зміни. І коли ми прощаємося з чимось старим, з людьми, з ситуаціями, з будинком, ну, з домом, в якому ви живете, і тут ви переїздите або вирішуєте там якесь питання, з роботою. Коли ти відмовляєшся від чогось старого і кажеш ні, тому що тобі, для тебе воно більше не працює. Іноді це буває дуже складно, тому що, відмовляючись від цього, ти наче відмовляєшся від якоїсь частинки себе. Ти наче відмовляєшся від е, якоїсь своєї ідентичності. Наприклад, ти працюєш на якійсь роботі, і в тебе частина твоєї ідентичності – це там, наприклад, я не знаю, якийсь там менеджер чогось. Ти розумієш, що зараз, відмовившись від цієї позиції, оця твоя частинка, з яко, оця твоя ідентичність, вона кудись дінеться. І ти, тобі страшно з нею розставатися. Коли ти заміжня жінка, наприклад, і ти звикла до цієї ролі, або ти мати, і заміжня жінка, і ти домогосподарка, наприклад. Ти звикла до цієї ролі, але це для тебе більше не працює. Тобі дуже страшно розставатися з цим амплуа, тому що це наче ти розстаєшся з цією ідентичністю себе. Коли ти живеш якимось стабільним, трошки сумним, таким скучним життям, і твоя природа – це бути активною, бути там, я не знаю, яскравою, там щось кудись, знаєте, бігти, щоб тебе ніхто не зупиняв, не критикував, і ти до своїх цілей. Відмовляючись від цього, так, ну, від цих стосунків, наприклад, і обираючи себе, ти також відмовляєшся від тієї своєї ідентичності. І іноді ми не знаємо, якими ми будемо в цьому новому амплуа. Ми не знаємо, які ми будемо в цих нових стосунках. Це стрьомно, це страшно. Особливо, якщо ти відкриваєш своє серце до цього, для цього і до цього. Так, відкриваєш своє серце, даруєш свої надії. Ти стаєш дуже-дуже вразливим. І мене часто питають, як, типу, будувати стосунки, закохуватися, йти назустріч своєму серцю і не залежати від, типу, всього цього, щоб тобі не було боляче. Ніяк. На жаль, так не працює. Коли ти інвестуєшся емоційно, і ти відкриваєш своє серце, і ти щасливий або щаслива, кожна маленька деталь буде відчуватися досить гостро. І, звичайно, вже від нас залежить, яку поведінку ми демонструємо, як ми себе розуміємо, яку ми комунікацію вибудовуємо. Але це нормально. І я розумію, що я не знаю, що мене жде, чекає попереду. І я розумію, що я відкриваю своє серце в якихось зараз аспектах. І мені страшно. Чи впораюсь я, якщо щось піде не так? Ну так, звичайно, я знаю, що я впораюсь. Але проживати цю біль я не люблю. Мені це дуже складно і мене це вибиває із колії. Як і всіх нас. Ти не можеш нормально працювати, ти не можеш там про щось думати інше. Е, і ти, коли інвестуєшся в такі якісь стосунки або ще щось, ти знаєш, що тебе буде легко вибити із колії. І на якихось своїх там робочих моментах, ще щось, ти, ти можеш збиватися з цілі. Ще я хочу додати таку штуку, як взагалі проживання емоцій. Ви готові? А, не травмуйте інших своїм проживанням емоцій. Я зараз поясню. Іноді люди накопичують, знаєте, емоції. Такі, типу, ну, нас же психологи вчать, що треба емоції проживати, що треба, якби, говорити про те, як ти себе почуваєш, про всі ці моменти. І що у нас відбувається? Людина накопичить, накопичить весь гнів, всі страждання. Ну, деяким накопичити не треба, в них там один день це вже накопичення. І вони радісно біжать випльоскувати це все на свого партнера або на своїх друзів в такій дуже емоцій-, такому емоційному досить форматі. І ем, іноді досить токсично, або пасивно-агресивно, або зі звинуваченнями.
І інша людина не має capacity, як то кажуть, в неї немає ресурсу, немає сил, об'єму внутрішнього, щоб це обробити. Це не означає, що ця людина погана. Просто вона не має цих навичок, в неї немає цього, якби цієї ємкості, в яку вона може покласти те, що ви зараз їй видали, якось це обробити і адекватно дати зворотній зв'язок. Тому я рекомендую знаходити безпечний простір, де ви можете проживати свої емоції. Це можуть бути люди, яким ви довіряєте, це може бути психолог, якому ви довіряєте, який вас не засудить, який не буде там мораль вам читати, знаєте, це поліція моралі і так далі. Просто де ви можете виговоритися. Я зрозуміла зі, з часом, з практикою, що раніше, знаєте, в мене така була судорога, що я хочу всім допомогти. Але іноді приходили люди, яким не треба була моя допомога. Вони все самі і так розуміли. Але їм тупо треба було висказатися. Просто цей весь потік, щоб їх вислухали, щоб вони себе почули зі сторони, щоб вони себе побачили, наче очима іншої людини, і щоб їх не засудило. Це так прекрасно, коли так можна зробити. Це дуже круто. Я розумію, що у моїх нарцисів-параноїдів, моїх друзів, є цей страх відкриватися перед іншими, проявляти свою вразливість. Бо зазвичай, коли до тебе приходить людина з нарцисичними а, такими якостями, в неї все хорошо. В неї все хорошо, в параноїда тим більше все хорошо, в нього все всегда хорошо, тому що він сильний. Але я дуже люблю працювати з людьми з, з параноїдними якостями. Це, най, <laughs> як сказати, це люди, у яких результат найшикарніший, тому що вони настільки цілеспрямовані, і вони завжди йдуть до цілі, і, і в них виходить. От. Тому я дуже вас розумію, якщо вам складно перед кимось відкриватися, якщо вам складно когось впускати в своє життя. І страх визнати, що тобі страшно, може призводити до емоційного оніміння. Ось так. Чи страшно вам визнати перед собою, що вам страшно, що ви в чомусь не справляєтесь, що ви не ідеальні? А ще не найгірше для нарцисів зараз прозвучить, що вони особливі. Я не хочу оце останнє зараз коментувати, тому що Ми то знаємо, що ми особливі, але іноді ми ні. І це, типу, якось ранить нашу нарцисичну душу. Але що поробиш, це життя. Ще у нас, як я казала раніше, емоційне оніміння може бути викликане вигоранням, коли ти вкладаєш більше, ніж ти отримуєш, і, або більше, ніж ти очікуєш отримати. Коли ви в постійній емоційній напрузі. Далі, емоційне оніміння може бути через втому. Вам треба відпочити. Вам треба відпочити від того, що ви зараз переживаєте, або від того, чим ви займаєтесь. У вас буває таке, що ви про щось думаєте, думаєте, думаєте. І ці переживання, вони настільки вас виснажують, що включається емоційне оніміння. Зробіть паузу. Просто скажіть собі от сьогодні хоча б, я не буду про це думати. Я не буду віддавати цьому свою енергію. І ви відчуєте, що коли ви перестаєте думати і фокусуватися на тих речах, які вас з розуму зводять, які ви не можете контролювати, у вас стільки енергії починає, ну, типу, у вас є приплив енергії життєвої. Тому що цей весь фокус, куди ви його там дівали, він тепер у вас є. Ви його не віддаєте. Спробуйте. Далі, як я вже сказала, це механізм «бий, біжи, завмри», коли у вас сильний страх. Ви знаєте, чого ви боїтеся, можливо, щось в стосунках, можливо, в житті. Я розумію, що війна, і, можливо, цей страх також вас вводить в ступор. І завжди пам'ятайте таку річ, коли ви відчуваєте емоційне оніміння, коли ви відчуваєте, що, ну, типу, все, я нічого не хочу, я нічого не можу, я нічого не знаю, я взагалі якийсь лузер по життю. Я сьогодні, до речі, вночі прокинулася о першій годині ночі, почала ловити інсайти. Чому в мене те не виходить, чому в мене се не виходить. Я зрозуміла. В мене то не виходить, тому що я дуже швидко намагаюся все робити. Я дуже жінка в темпі, в мене все дуже швидко відбувається, я дуже швидко проживаю якісь стадії в житті і швидко йду до якихось цілей, мені треба все вчора. І я не дуже така терпляча, скажімо так. Але я працюю над цим. І моя швидкість, вона викликає масу помилок. І я відчула себе прям таким лузером. Просто. І мені це не сподобалось. Прямо, що я нічого не можу зробити так, щоб воно, ну, вийшло зараз. Наче в моїй голові є таке переконання, так? Я прокинулася таким переконанням. Потім, звичайно, я почала це аналізувати і ставити під сумнів, і наче все розрули... розрулилося. Але переживання так собі, я вам скажу, були не дуже.
І якщо вам здається, що ви в такому стані зараз, ви так відчуваєте себе, пам'ятайте, якщо сьогодні немає виходу, він обов'язково з'явиться завтра, післязавтра, через тиждень. Ви обов'язково побачите вихід. Не панікуйте, якщо сьогодні вам здається на сто відсотків, ви переконані, ви вірите в те, що виходу тупо немає, ви не знаєте, ви вперлися в цей довбаний, в цю довбану стелю або в стінку, іначе, ну, все. До вас прийде відповідь. А, здохла лампочка. До вас прийде відповідь. Дайте час і дайте простір. Простір ось тут. Щоб з'явився простір, щоб з'явився інсайт, щоб з'явилося бачення виходу, вам треба, щоб у вас була енергія фокусу. Тобто вам треба, щоб у вас цей фокус перемістився на цей вихід. І щоб це сталося, вам треба дати собі передих, відпочити. Тоді з'явиться простір, і тоді ви побачите вихід. Якщо ви хочете, щоб вас хтось вислухав, щоб вас хтось підтримав, щоб просто ви виговорилися або проаналізувати свою ситуацію, я вас запрошую на консультації онлайн. Я проводжу консультації онлайн по всьому світові. Ми з вами можемо обрати час, який підходить тільки вам, і мені, і нам обом. І підберемо час під вас і будемо працювати над вашим запитом. Це може бути разова консультація, це може бути кілька сесій. Тому ось так, запрошую вас, і в мене знову сідає батарейка. І ми з вами побачимось в наступних подкастах. Вибачте, якщо це було довго, якщо це було нудно, я починаю заново. Мені треба розгойдатися, розумієте? Я тут пила молочко, я його просто перевернула на себе. Я вас залишу з цією думкою. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося. Пишіть, будь ласка, коментарі, я буду дуже рада. І підписуйтесь. Па-па!